А, Ань.
Алло, я, я зайшла в гру.
А.
В мене грузиться.
Де? А, добре.
Грузиться, грузиться. О, зайшла.
Привіт, привіт. Де?
Як тобі мій скін?
Окей.
А ти закохалась у цього білого волосатого?
Ні.
<laughs> Ва- Вас, вам яка якраз парочка.
А, ні. Е, що? А.
Бо у вас білі волосечка, ви пара.
Ти просто страшно.
Ви проста парочка. Любові. Ой, а що зі мною? А я за когось іншого граю.
Добре.
Oh my God, гра по. Ой, я вийшла.
Да-да.
Та-да. Та.
Ну, ти знаєш, замирати, коли вона говорить, окей? Ти сказати, окей?
Угу. Окей.
Ти повільно.
Треба йти.
Стоп!
А як ти біз... біжиш?
Стоп!
А як ти біжиш?
Е, потім повільно, окей?
Угу.
Один.
Ні, ми, напевно, не виграємо.
Стоп! Два. Стоп!
Ні, не встигну.
Стоп!
Нам все одно. Я вийшла. А зараз е, якась ін- інша гра. Тоже кальмара, тільки інша.
Але
Десь тут.
тоже кальмара та інше.
А може, щось типу такого?
А, а, ну, я знаю, в мене є така, така сама, но я хочеш
Ти де заходь?
що, в мене є така сама гра, от прям сама така сама, но інша якість.
Окей, зараз за тобою заходжу.
Заходь швидко.
Я зайшла, я зайшла, я зайшла.
Де?
Я тут.
Стрибай.
Я скачу. Ти де?
Стрибай. А, заходь, п'ять, п'ять шагів, п'ять шагів.
Та я не вспіла.
Просто хоч кудись.
Я, я взагалі не там, де і ти. Я взагалі кудись мене в інше місце.
Ми на одному сервері. А, я поняла, я поняла.
Я по тобі зайшла. А що таке?
Стрибай, ти де?
Он скачу в червоному волосі. Он задом до тебе хвостиком своїм. Біжи, біжи.
А, ти за мною дивишся.
Так. А завтра зможемо пограти?
Знаю, да, Зранку вже
До кого?
до друзів в церкву, дівчатам.
Тут якийсь лисий стоїть. Лисий. Дядя. Дяденька. А це ви лисий?
Привіт!
Ти де?
Ти бачиш мене?
Ні.
Ой. Ти де?
Я вон тут.
Привіт! Привіт! Я теж померла.
Привіт.
Чекаємо разом, ми троє померли. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та.
І. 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 Ай, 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 ай.
Два, три.
Я з першого лиця граю. Привіт.
Подивись, що я можу.
Дивлюсь. Ходи ляжем, посми, поспимо, поки вони там. Я йду лягати сп...
Давай пограємо в хованки.
Окей, ти рахуєш, рахуй.
Раз, два. Ні. Я рахую до пяти, не могу до десяти. Раз, два, три, четыре, пять. Я иду тебя искать. Все, иду шукати тебе. Буду сховала очі. Зараз шукаю тебе. Hello, my boy.
Тепер я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я йду шукати.
Я сховала.
Ти мене бачиш? Я близько? Кажи.
Я не бачу, я бачу дивний ракурс.
Отута?
No. Шукай, шукай, тебе бачу, якщо пробіжала.
Була була.
А зараз близько.
Я тебе не бачу.
Отут.
Побачив. Тепер не бачу.
Я скачу.
Я тебе не бачу.
Тепер.
Стабільно. Я десь на драбині, десь на драбині. Я десь на драбині. Я побачу. Я не бачу. Тепер бачу. От тепер побачу. Я з іншої сторони. Побачу, тепер не бачу. І десь з іншої сторони.
Угу, не ба. А з якого боку? Переду чи ззаду? Чи вліво вправо? Ань? Ань? Алло? Я тебе знайшла. Я тебе знайшла.
Зайшла.
<laughs>
Ідем, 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 ідем.
Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Нічого не бачу цих тих. Я буду.
Десять, дев'ять,
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, п'ять, три, два, один, нуль.
шість, чотири, три, два, один.
Три, два, один.
Ти вже за мною ходиш, зрозуміла?
Окей.
Не бій куди. Ти де, ти де, ти де, при, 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 при.
Я буду біля тебе.
Ти вже за мною, окей?
Окей.
Туди не ходи, ти без мене, окей? Ти за мною.
Угу. Угу. Окей. Ми ще довго будемо крутитись. Куда?
За мною! Швидко, швидко, швидко! За мною, добре! Все. Не трогай, не трогай, не трогай.
Занят.
Ні! Ботан! Пий! А! За мною! Віка!
Цей пацан поганий.
Угу.
А мене. Не йди, не йди, не йди, не йди, стій, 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 біля стіни не стій. Окей?
Боже, що там твориться? Біжи, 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 цей пацан недобрий.
Іде, все, пацан, іди до мене, до мене.
Пацан какаха.
То, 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 дядя, той дядя поганий.
Дядя поганий. Треба маму слухати.
Так, він кашу не їв. Він чай не пив, він поганий.
Угу. Може, він піяк?
Може, не знаю.
Може, він взагалі дідусь? Он стоїть там такий губа.
Що я зробив? Да.
Мене не пустили. Відкрий двері.
Я не можу.
Відкрий швидко.
Все, молодець, молодець. Ні. Стій там.
Я відкрила, біжи.
Стій там. Будь ласка. Будь ласка, стій там, окей?
З нами знов цей дядя.
Просто стій, окей? Ти жива?
Та, я жива.
Молодець. Ну я, на жаль, ні. Тож тепер ти сама, окей?
Окей.
Постарайся вижити, окей? Там буде писати, скільки треба плеєрів зверху, окей? І ще за, за людьми, окей? І рахуй, там буде число показувати, скільки треба бути людей в кімнаті, окей?
Угу. Ні, мене тут.
Ну, я зараз заберу бомбу тому патрону, а? Я, іди, дай, дай, ти.
Мене дядя штовхнув.
Мене так само. Ай-яй. Хоч ще раз хованки пограти.
Окей, рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зачекати. Може, десь тут? Нема.
Даю підказку.
Не треба підказок.
Окей.
Тут нема.
А де ти? Ти вийшла?
Да. <laughs> Да? Я вийшла з гри.
Давай.
Я вже тут. Що, не бачиш?
Ти, ти,
Ах, граємо до ганялки. Я тебе злапала, ти лова.
Ні.
<laughs> Не, до, не догониш, не догониш, ти бабуся стара.
Не
<laughs> Не догониш, не догониш, стара бабуська. Не догониш, не догониш, стара бабуська.
А я така бабуся, я що така стара?
Не догониш, стара бабуська.
Стара, тепер ти мене, тепер ти.
Окей, ти де? Взагалі?
Hello.
Іди сюди. Я тебе майже злапала.
Ай, сразу, сразу, сразу.
Я дістала тебе, злапала. Тепер ти лова.
Да. Roblox. За мною. Ти за мною? Патронила.
Я вже дивлюсь, наглядаю за людьми.
Так, мало, залишилося мало.
Мало, мало. Мало, всі майже у одну к- кабінку. Мені ця гра не подобається, дуже довго чекати.
Та, скоро вже закінчиться, бо мало людей залишилося.
Я вийшла з твоєї гри. Я заходжу в гру. <laughs> А, е, заходжу.
Заходиш?
Не можу зайти. В іншу гру давай.
А я тут хотіла?
А заходь по мені.
А?
Заходь. Я можу з тобою трейдитись. Поїхали. Диви, як жену.
Е.
А хто там? Путі, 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 путі.
Ем.
Що?
Я, якщо що, старша за тебе. Не забувай.
Окей.
Як так швидко?
Я вже біжу друге, третє коло.
Як?
А отак.
Ти флеш?
Я флеш. Я в цю гру не перший раз граю, а два, а п'ятдесятий.
Може, може сороковий?
Може, тебе взагалі зараз той дядя обжене.
Бачу.
В тебе взагалі скільки кубків?
Мало.
Скільки?
сто шістдесят.
сто шістдесят? А у мене тисячі. Б'ю! Бачила, як пролетіла.
Я тебе це побачила.
То дивися, зараз до тебе прилечу. Дивися, як жену. Побачила.
Побачила.
О Боже! Скільки то roblox коштує? За тобі двадцять скінів зробити. Ой, а чого я здохнула?
Ну, раунд закінчив.
М. А я можу хоч з тобою трейдитись? Чого?
Бомж.
М. То качайся, будеш не бомж, будеш гапшопш.
Раунд. Чуєш?
Просто натискай. Я натискаю як можу, але мене нічого все одно не, не робиться.
Я теж зараз не так.
Тебе скільки взагалі сили?
Я не знаю.
І я не знаю. Мене взагалі пацан обігнав.
Зараз попробую. Опа, я непогано вже йду, я непогано йду. Я непогано.
Ти мене взагалі ніколи не обженеш в світі.
Не знаю, не знаю.
Хто знає, хто не вміє.
І так я вже і біжу, непогано йду.
Угу.
Виходимо з гри. Твоя черга.
Третя вона вже кончена.
Окей. Ти друге коло біжиш.
Три. Ура!
Ура, може, ще до іншого. До третього, давай.
М, Біжу.
Біжиш, біжиш на своєму.
Ніжка буде що таке.
А в мене є ж така сама, тільки з крилами.
О.
Е, така сама гра на перегонки, тільки з крилами.
А знаєш, така сама відео?
Ну окей, заходжу, е, давай, знаходь її, виходь.
Що?
Виходь з, з цієї гри і заходжу в твою гру.
М.
Ти там. У мене є один такий песик, собачка, такий якийсь
Чорний.
такий серйозний. Малиші, не можна духати. Я тут, я вам дам кап. А, я в неї грала. Грала. Біжиш? Я тут нуб. І ти нуб.
Ні? Подивись.
О Боже. Бачу. Не нуб.
Знаєш, побачиш.
Ну, я тільки сто, двісті, е, сто двадцять п'ять.
Дивись на мене. Тут є щось.
Тож я, ті- я не можу зайти в цю гру.
Чому?
Не знаю.
Де?
Тож виходь з гри.